2008-го родина Оксани взяла кредит на квартиру 120 тисяч гривень. Навіть попри кризу повернули банку майже дві третини. Далі платити вчасно були не в змозі. Просили в установи про відстрочку, але їм відмовили.
Мені залишалося 10 тисяч доларів сплатити, а вони зараз вже хочуть вже 20, тому що вони нараховували пені, вони нараховували штрафи.
Таких прикладів безліч. Дивує інше, те, що банкірам байдуже до долі людей, адже більшість боржників готові виплатити тіло кредиту, якщо, наприклад, їм спишуть пеню, або принаймні повернути більшу його частину. Але замість того, щоб допомогти людям, банкіри просто перепродають ці кредити колекторам за безцінь, вдвічі-втричі дешевше. Ну а ті вже не церемоняться від погроз телефоном до відвертого хуліганства.
Прийшли неізвісно які люди, вторгнулися в двері, поміняли замок, побили чоловіка, вигнали за двері, сказали, що вони цю квартиру купили.
І поліція часто в таких випадках безсила, адже в колекторів є на руках усі юридично правильно оформлені документи. Вас навіть не попередили про продаж кредиту або виставили за двері власного житла. Так це до суду. А такі справи там часто густо розглядаються роками. На жаль, кредитні граблі так нічого українців і не навчили. Кажуть, у нас із малого та великого лиха обирають обидва. Завмерло кредитування нерухомості, розквітло кредитування споживче. Магазини заманюють пропозиціями розстрочки з нульовими відсотками. Згодом виявляється, що це насправді той самий кредит, який дає банк. А він вже своєї вигоди, повірте, не упустить.
Всегда возникает соблазн получить быстрые деньги, но не всегда возникает возможность их вернуть, потому что процент может зашкаливать. Кроме того, ты можешь думать, что есть 1%, а в тех обязательствах, которые ты подписал, процент совсем другой. И тогда возникает вопрос, а был ли смысл этот кредит брать, учитывая то, что его придется возвращать там в два-три раза больше самой суммы.
Запам'ятайте, якщо йдеться про розстрочку, то сума виплат просто розбивається магазином на рівні частини протягом обумовленого періоду. За іншими ж ознаками, це звичайнісінький кредит у банку. Навіть якщо в договорі напишуть 0%, вас можуть примусити відкрити рахунок у банку, звичайно, не безкоштовно. Далі страхування кредиту, комісія за його надання, комісія за обслуговування тощо. Банк заробить на вашому кредиті за будь-якої нагоди. Ну і, звичайно, найменше прострочення за платежем, і ваш кредит запросто перепродадуть колекторам. Чого від них чекати, ми вже розповідали. Однак останнім часом життя настільки погіршило, що люди беруть кредити просто аби звести кінці з кінцями, дожити до зарплати або навіть оплатити комуналку, щоб квартиру не забрали. На таких полюють різні кредитні спілки та кредитні супермаркети, яких розвелося чи не на кожній зупинці.
Втім, експерти попереджають, що менш надійна фінансова установа, то надалі більшими будуть проблеми у боржника, і зазначають, зовсім кепсько брати в борг за оголошеннями.
Если это носит массовый характер, такие объявления висят на столбе, то это идет риск. И риск не только, что у тебя заберут все, что у тебя есть, да, еще и риск потерять здоровье, ну, на самом деле. Поэтому, если мы говорим о том, что будут привлекаться какие-то криминальные личности, да, для выбивания денег в связи с тем, что не отдал долг.
Ми вирішили зателефонувати до однієї з контор, яка обіцяє швидкі гроші. Послухайте розмову. Досить повчальна.
Алло.
Алло, здравствуйте. 10 тысяч гривен мне нужно сумму на полгода. Сколько это получится?
Тебе нужно минимум брать 15, чтобы за мою работу 20%. Сейчас записываешь номер и звонишь и говоришь: я от Богдана по поводу кредита. Он тебе все расскажет, все как надо поможет. Понял?
Уже з самого тону розмови зрозуміло, ким може бути той добродій, що з нами спілкується, і чим загрожує такий кредит. Тож добре думайте, чи дійсно вам зараз конче необхідна нова машина, телефон чи, власне, готівка. Бо у випадку прострочення або неповернення залишитеся сам на сам із банкірами, колекторами або відвертим криміналом. І в цьому випадку розраховувати, скоріше за все, доведеться лише на себе.